А як через ці тонкі шлейфи можливо балансувати такий потужний струм? Виникають деякі сумніви щодо можливості нормально та ефективно цю всю систему балансувати. А ось і предмет того, чого ми взагалі розбирали цю батарею. Всім привіт! Ви на каналі ChargeSpy, мене звати Олег, позаду мене зікер 001, який доволі таки користується на даний час популярністю серед наших клієнтів. І у нас сьогодні з вами буде унікальна можливість більш детально дослідити структуру батареї на цьому автомобілі. Ну що, погнали? Ми сьогодні не просто так вирішили розібрати цю батарею. На ній є невеличка проблема, нам потрібно буде замінити піропатрон, бо було штатне спрацювання безпеки, цей автомобіль трішки постраждав в невеликому ДТП. Було спрацювання піропатрону, ми його будемо замінювати і про це трішки згодом. А зараз ми познайомимо вас безпосередньо із структурою батареї. Отже, нагадаю, у нас сьогодні перед вами батарея на 100 кВт, вольтаж 685 на 146 Ампер годин на водяному охолодженні. Охолоджується цей вид батареї на цьому автомобілі антифризом. Бо зараз все частіше BYD починає використовувати фреонове охолодження. Тут у нас охолодження антифриз. Система, яка себе в принципі зарекомендувала з позитивної сторони, нарікань на неї немає, навіть не дивлячись на те, що цей автомобіль вміє супер потужно заряджатися, а відповідно під час зарядки відбувається процес нагрівання елементів комірок, якщо правильно сказати. Ну і система справляється з охолодженням. Давайте ближче розглянемо безпосередньо систему охолодження.
У нас вхід-вихід, іде циркуляція по контуру, але є деякі моменти, які хотілося б особливо вам показати. Безпосередньо сам корпус цієї батареї зібраний з алюмінію, вставлені перемички для посилення загальної конструкції. Ви бачите їх тут, тут, вони повсюду. Тобто основний блок у нас виділений в середній частині, це у нас, якщо так можна говорити, знаходиться силова частина. Дивіться, пішло у нас охолодження, і ось тут нас зустрічає дуже цікавий момент, як пішло охолодження. У нас іде роздвоєння системи. Ось пішов перший контур, ну і, звісно, пішов основний контур. Це у нас вже починаються йти комірки, вони йдуть у нас вздовж, їх ширина ось приблизно два ряда, десь ось так буде. Да? І зверніть увагу, у нас іде система охолодження, і через кожну ячеєчку у нас іде така певна ламель, яка якраз і слугує для того, щоб підігрівати або охолоджувати безпосередньо всі комірки. І ця вся система йде впродовж всієї батареї. Але саме цікаво, куди у нас іде ось цей контур. Давайте я вам покажу. Ось до нас і доходить цей другий контур, і зверніть увагу, куди він уходить. А уходить він на нижню ламель. І ця ламель, вона знаходиться ось під цим всім контуром. І на ній знаходяться і група контакторів, які приймають участь безпосередньо під час зарядки, і контактора на двигуни, вони теж тут знаходяться. І ось ця у нас вся частина, вона повністю знаходиться під охолодженням безпосередньо антифризу. Ну і це, в принципі, доволі таки непогане рішення, що дозволяє під час зарядки або миттєвого навантаження цієї батареї, нагадаю, що цей автомобіль їде біля 3,5 секунд сотню, ефективно і охолоджувати. Ось, в принципі, є загальний секрет цієї частини. Що у нас доволі тут ще цікавого ми можемо побачити? Вся батарея фактично розділена на 6 секцій. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 балансирів. На один балансир виходять нібито 32 комірки, йде від з тієї сторони до тієї. І з цікавих моментів, безпосередньо від балансира йде шлейф. Хлопці, які розбираються в силовій електроніці, звернуть увагу, як цей балансир може справлятися через доволі такі тонкі дорожки на шлейфі, балансувати ці всі комірки. І, звісно, тут відповідь одна єдина, те, що весь Китай використовує пасивні балансири. Ну, як вся ця технологія покаже себе в дистанцію, звісно, зараз не беремо засуджувати, але ну, поки зікри 21-го року їздять, все нормально, і на поки у нас не було навіть звернень з приводу балансування на зікрах комірок. А ось і предмет того, чого ми взагалі розбирали цю батарею. Це піропатрон, який спрацював Штатно встановлені в цьому місці, вони є в наявності в Україні. Коротко про що таке пиропатрон і взагалі навіщо він становиться в електромобілях. Пиропатрон можна прирівняти до запобіжника, але запобіжник у вас спрацьовує, коли йде перевищення струму. Піропатрон – це більш розумний запобіжник, який спрацьовує по команді, і цю команду відправляємо безпосередньо центральний комп'ютер електромобіля під час якоїсь нештатної ситуації. Повторюю, що тут було невеличке ДТП, тому і піропатрон одразу зняв напругу з всієї батареї. Друзі, також хотіла звернути вашу увагу, що комірки безпосередньо в нижній частині знаходяться приклеєні через силікон безпосередньо до корпусу. Скоріше всього, це теплопроводний саме силікон для того, щоб розподілювати тепло безпосередньо і на корпус батареї. І також хотілося б звернути увагу ось на ці ламелі, вони з двох сторін теж знаходяться в додатковій ізоляції від комірки. І зверху ми знову ж таки бачимо цей теплопровідний силікон. Ну ось таку конструкцію вирішила компанія CATL інтегрувати до батарей Zeekr. Друзі, ви в коментарях писали нам, щоб ми вам показали Zeekr. Безпосередньо нижче, дивіться, показуємо, знята батарея. У нас тут метал, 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 звісно, відповідно. І ось ідуть у нас, це металева накладка, в яку і якраз запускається безпосередньо швелер з легкосплавного металу алюмінія, те, що ви і просили показати. Тут у нас вже металеві пороги, але по задній частині, зверніть увагу, там безпосередньо відформовочний алюміній. Друзі, з вами була команда ChargeSpy та її ведучий Олег. З вас вподобайка та підписка на наш канал, бо вас очікує ще дуже багато цікавого та корисного контенту.